Незважаючи, що російська пропаганда розповідає, що вона значно збільшила рівень виготовлення та обсяги виготовлення тих самих дронів і ударних дронів типу «Шахед», а також дронів обманок типу «Пародія» та «Гербера», але це не зовсім відповідає дійсності. За заявою українського ГУРа, станом на середину червня цього року було накопичено приблизно шість тисяч ударних дронів Б П Л та Б П Л А типу «Герань-два», ті ж самі «Шахед сто тридцять один», а також порядка шести тисяч дронів-імітаторів типу е, «Пародія» чи «Гербера». Те, що Російська Федерація і донині спроможна виготовляти максимум сто п'ятдесят-сто сімдесят дронів на добу, ми про це говорили в попередніх ефірах, нічого з того часу не змінилося. Але накопичені заздалегідь ворогом ресурси зараз дають змогу ворожим силам використовувати в масштабних кількостях ті самі дрони. Але ж про масштабування насправді на рівні до п'ятисот одиниць, про як про це заявляють російські пропагандисти, мабуть, що зараз не варто про це і казати. Максимум, на який за найсприятливіших умов зможе вийти російська оборонна промисловість до кінця цього року, це сто дев'яносто дронів на добу.